Усім привіт! Вітаю всіх на своєму каналі А Т Б, і подивимося з вами нові акції та знижки, які розпочнуться тільки двадцять дев'ятого жовтня і будуть діяти по четверте листопада включно. Я всім вдячна, хто мене дивиться, всім приємного перегляду. Але спочатку хочу показати вам знижку на масло. Сьогодні у нас тільки двадцять сьоме жовтня. Ось масло білоцерківське, вісімдесят два відсотки, сто вісімдесят грамів, шістдесят вісім дев'яносто. І подивимося, є воно чи ні. Так, є. Ось. І знижка ще сьогодні двадцять сьомого жовтня на вірмішель швидкого приготування, смак курки Ріва шістдесят п'ять грамів, ось вісім дев'яносто. Далі з вами вже поглянемо знижки, які розпочнуться двадцять дев'ятого жовтня і будуть діяти по четверте листопада включно. Знижка буде на ось таку ковбаску варену, ковбасний ряд куряча триста грамів і ціна зі знижкою тридцять п'ять дев'яносто. Також буде знижка на ось таку ковбаску від своєї лінії губернська. Вона напівкопчена, чотириста двадцять грамів і ціна зі знижкою вісімдесят дві гривні. Знижка буде також на сир твердий від Кома, гауда, вершковий і сметанковий сто п'ятдесят грамів і ціна однакова п'ятдесят вісім. Також буде знижка на ось такі сир м'які філата сто вісімдесят грамів і ціна зі знижкою сорок вісім дев'яносто. Знижка буде на ось таку скумбрію з головою, свіжа морожена день у день. В упаковці кіло двісті, вісімсот п'ятдесят і ціна зі знижкою сто дев'яносто п'ять. Далі з вами поглянемо знижки, які будуть на олію. Знижка буде на олію рафіновану «Щедрий дар», об'єм три літра і ціна зі знижкою двісті п'ятдесят чотири.
Також знижка буде на олію вітамінізовану, ось, об'єм сімсот двадцять п'ять мілілітрів і ціна шістдесят чотири. І також буде знижка на олію рафіновану «Щедрий дар» і нерафіновану, ось. Об'єм вісімсот п'ятдесят і ціна зі знижкою сімдесят дві гривні дев'яносто копійок. Далі з вами поглянемо знижки на макаронні вироби. Знижка буде на макаронні вироби від Deluxe, рігатоні, ось такі бантики, також спіральки, витки, малесенька ось така вірмішелька, спагетті. Пакування п'ятсот грамів, однакове, і ціна буде однакова тридцять дев'ять п'ятдесят. А вже локшина від Deluxe, ось. Пакування п'ятсот грамів і ціна сорок вісім дев'яносто. Знижка буде на ось такі пельмені від своєї лінії з м'ясом індички, шістсот грамів в упаковці і ціна вісімдесят гривень сорок копійок. Ще знижка буде на ось такі варенички з вишнею, без кісточки. Ось чотириста грамів в упаковці і ціна шістдесят чотири. Буде знижка на ось такий кефір, щоденний збір два з половиною відсотки, чотириста грамів, п'ятнадцять дев'яносто. Далі з вами поглянемо знижки на каву. Знижка буде на каву розчинну сублімовану Нескафе еспресо з густою пінкою сто п'ятдесят грамів і ціна зі знижкою двісті вісімдесят сім. Також буде знижка на каву розчинну Нескафе Голд сублімовану двісті вісімдесят грамів і ціна триста вісімдесят дві гривні. І кава розчинна сублімована Нескафе Голд двісті грамів двісті вісімдесят дві гривні п'ятдесят копійок. Знижка буде на ось такі вафлі від своєї лінії, так, з какао та ароматом шоколаду. Це така й новинка, і буде знижка сто дев'яносто грамів і ціна тридцять шість п'ятдесят. І ще є смак малинки та йогурту, ось сто дев'яносто грамів, сорок одна гривня. Але знижка буде тільки з ароматом шоколаду. Ось.
Далі поглянемо знижки на пиво. Знижка буде, дивіться, на пиво Зіберт світле, об'єм майже два з половиною літра і ціна п'ятдесят чотири. Знижка буде ще на ось таке пиво Скотті Вест, світле, темне, об'єм нуль п'ять і ціна зі знижкою тридцять дві гривні. Подивимося з вами знижку на горілку. Знижка буде на ось таку горілку, Козацька рада, класична, об'єм один літр, ось, і ціна зі знижкою сто вісімдесят дев'ять. Знижка буде ще на побутову хімію, капсули для прання. Wash Free, ось вони, дев'ятнадцять капсул в упаковці, і ціна зі знижкою сто п'ятдесят сім. Також засіб для прання Wash Free, рідкий, два кілограма сто грамів, вісімдесят дев'ять дев'яносто. І ось такий засіб для прання Wash Free, жасмін та лаванда, чотири кілограма і зі знижкою сто сорок гривень. Знижка буде на ось такі підгузники для дорослих. Класік, М-ка, десять штук і ціна зі знижкою сто дев'яносто дев'ять. Також знижка на Ельку Класік, також десять штук в упаковці і ціна двісті шістнадцять. І ось такі ще підгузники М-ка, десять штук в упаковці, також зі знижкою сто дев'яносто.